Доброго дня, шановні учні. Я сьогодні багато казати не буду. Спокійно робимо розминку і вправу на розтяжку сьогодні. Все робимо спокійно, розпочинаємо з верхніх кінцівок і закінчуємо е, нос, е, нашими носками ніг. Так, переходимо до вправ. Поїхали. Руки на пояс, нахил голови, голови вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Поїхали спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Спокійно. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Нахил головою, тільки головою, тільки головою нахил. Вліво, в праву сторону. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо спокійно. Невелика амплітуда перед собою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Наступне завдання. Ліва рука до гри, два прогиба лівою рукою, на три-чотири зміна положення рук, два прогиби іншою рукою. Ліва рука до гри, спокійно розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Продовжуємо. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, дев'ять, тридцять. Продовжуємо. тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Закінчили. Руки в сторону. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки перед собою випрямлені. Руками до себе розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім. Закінчили. Кістями. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Кістями розминаємо кісті. Раз, спокійно, два, без різких рухів. Три, чотири від себе, п'ять, Шість. Дуже добре. Сім, вісім. Молодці, до себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім. Закінч. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Нога на ширині пліч. Розпочинаємо вперед. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Продовжуємо. чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. Наступне завдання. Руки на пояс. Чотири нахила тулуба вліво, чотири нахила тулуба вправо. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Поїхали. Чотири нахила тулуба вліво. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири. Іншу сторону без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Молодці, дуже старанно виконуєте. П'ять, шість, сім, вісім. І ще два повторення. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. І наостанок. Раз, два, три, чотири. Спокійно в іншу сторону. Без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Руки на пояс. Розпочнемо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчу. Дуже добре. Наступне завдання. десять нахилів к одній нозі, десять нахилів к іншій нозі. При цьому не обов'язково ладонями торкатись підлоги, просто стараємось тримати рівно ноги. Тобі ж я маю на увазі, коли нахиляємось, не згибаємо ноги в колінах. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. К іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І наостанок на раз стаємо на носки, на два просто, не без перекатів, просто стаємо на п'ятки. Тобі ж я маю на увазі, стаємо спокійно на раз, на два опускаємось на п'ятки без перекатів, спокійно, десять разів. Стараємось не штовхати себе, а стараємось спокійно ста, ста, стати на носки. Поїхали, становимось. Раз. Опускаємось спокійно. Два. Стаємо на носки. Два. Опускаємось. Спокійно. На носки стаємо. Три. Опускаємось спокійно. Стаємо без різких штовхів. Чотири. Опускаємось спокійно. П'ять. Стаємо на носки якомога вище.
Опускаємось. Шість. Спокійно опускаємось. Якомога вище, без різких штовхів. Без. Сім. Без різких штовхів. Опускаємось. Стаємо на носки. Вісім. Дуже добре. Опускаємось. Дев'ять. І наостанок спокійно. Десять. Переходимо до вправи на розтяжку. Разом тримаємо ноги п'ятнадцять разів, якомога, якомога не краще, якомога далі кожного разу тягнемось. Не обов'язково тримати за ноги або тягнути себе кудись. Ми тягнемось то тільки руками. Не обов'язково, щоб носки були у нас випрямлені або зігнуті. Потрібно коліна не напрягати, не згибаємо коліна, не напрягаємо коліна, нічого не напрягаємо. Просто розслаблено сидимо і кожного разу руками тягнемось вперед. Кожного разу стараємось тягнутись якомога далі. п'ятнадцять разів. Один підход. Поїхали. Раз, два, три. Молодці. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Дев'ять, десять. Дуже добре. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і наостанок п'ятнадцять. Всі дуже великі молодці. Я вас прошу, не забувайте робити ранкову зарядку. По-перше, ви це робите для себе, для свого здоров'я, для себе. По-друге, ви це робите для того, щоб краще себе почувати. Коли ви зробили зарядку, це не повинна бути зарядка або зранку, або е, дуже, дуже поздно ввечері. Ви робіть тоді, коли у вас є час. Це може, може бути на перерві. Поставили телефон, засняли буквально дві-три хвилинки, як ви робите якусь е, розминку. Я маю на увазі, ви можете зняти одну якусь маленьку частинку. Не обов'язково знімати, як я. Поставили і десять минут, десять хвилин ви записуєте. Це не повинно бути десять, сім або вісім хвилин. Розминка максимально п'ять хвилин, вправа дві-три хвилини. Ви можете зняти першу частину розминку, а потім вправу, якусь вправу, яку ми з вами робимо, на розтяжку, або, або що ми з вами робимо, або прес, розтяжку, або стійку на мости, пробачте, не мостик, стійку на, на руках, я забув, як називається, пробачте. Забув, пробачте. Будьте здорові, діти, до інших зустрічей, бувайте, на все добре, па-па.